Дитяча Біблія. Йосип – управитель усього Єгипту. Книга Буття, глава 41, вірші з 37 по 48. Фараон був дуже задоволений з того, як Йосип розгадав його сни. Він сказав своїм слугам: «Чи знайдеться чоловік, як оцей, що Дух Божий у ньому?» А потім він звернувся до Йосипа зі словами: «Оскільки Бог відкрив тобі це все, то немає такого розумного і мудрого, як ти. Ти будеш над домом моїм, і слова твого буде слухатися весь народ мій. Я поставлю тебе над усією землею єгипетською, і тільки троном я буду вищий від тебе». І фараон зняв зі своєї руки перстень і прикрасив ним руку Йосипа. Він відзначив його золотим ланцюгом довкола шиї і вбрав його у дорогоцінні вісонні шати. Фараон звелів провести Йосипа по всьому Єгипту на другій зі своїх колісниць, сповіщаючи перед ним: «Вклоняйтеся». Так був звеличений Йосип. Одразу ж він розпочав виконувати свої обов'язки. Протягом 7 років достатку він збирав у засіки запаси зерна, щоб тоді, коли настануть неврожайні роки, народ Єгипту не згинув від голоду.